Там об'їзна Трускавецька. Бачите, приїхали автомобільчики. А ми на території санаторія Батьківщина. Давайте прогуляємось в напрямку до Молдови. Тиша, пташечки співають. Обідня пора. От колишня сцена заростає. Ну тут кілька років тому взагалі дерева були. Зараз просто трава. На клумбах в основному кульбаба. Ну і клени. От клени знову можуть порости і наробити біди. Бачимо санаторій Батьківщина. Альтанки на території. Фонтан не працює. А, там бур'яни ростуть. А туди ліворуч то їдальня. Тут колись рибка плавала, ну як колись. Так. <laughs> Минулого року, я пригадую. Зараз рибок вже тут немає. А йдемо далі в напрямку до Молдови. Ще раз скажу, Молдова, Батьківщина, Кристал. То є три найдешевші санаторії Трускавця. <laughs> Найдешевші — це не означає найкращі. Це означає, що за перебування в них ви заплатите менше всього грошей. <laughs> Ну, сервіс ви отримаєте, звісно, різний. Якби мені дали вибирати, ну, між цими санаторіями, куди би я безкоштовно поїхав, я би вибрав в першу чергу Молдову. На друге місце я би поставив Кристал, ну і на третє Батьківщину. Це знову ж таки, якщо б мені дали вибирати за умови безкоштовної поїздки. Ну або за умови профспілкової путівки, там десять відсотків вартості. За повну вартість мене спитаєте, я би жодних з цих санаторіїв не поїхав. Ну так, зразу. Чесна відповідь, щоб не було додаткових питань. Але це є такі справді великі санаторії. Біля Молдови поруч знаходиться спа, спа Трускавець, басейн, сауни.
Перевага Кристала, напевно, це гарний вид з вікна в Кристалі є. Тепер в поліклініку не треба ходити. Частина поліклініки переїхала в сам Кристал. Ви ж пам'ятаєте, що поліклініка була поруч, там вже зараз нема поліклініки. Ні лікарні, ні поліклініки, немає, нічого там не працює. Все переїхало в Кристал. Ну, то, що вижило, якщо коротко. Ну, а тут яка гарна трава. Так, здавалось би, тільки недавно ми ще чекали, щоб якась перша травичка вилізла, вже все, вже купа трави, купа бур'янів. Весна буяє, майже літо. Кульбаби вже білі, а не жовті. Вже посивіли кульбаби навіть. Тепло, сонячно в Трускавці. Ну, така погода буває на початку травня, вона триває недовго. В основному в травні все-таки більше дощів, вітрів і холодів. Жовтий магазинчик і не працює вже років п'ять. Та, мабуть, п'ять. Та. Поруч раніше тут ще був базарчик, хто пригадає, біля магазинчику. Та не тільки біля магазинчику, тут базарчик був і там далі, і тут ближче. Ну, тут по всій цій довжині ми, що ми йдемо, тут продавали і їжу, алкоголь, одяг. Найдовше тут ще протримались продаж горішок для білочки. Хто пам'ятає, виходив чоловік, теж казав, горішки для білочок, кому горішки для білочок? Теж його не видно вже. Ну, кілька років, принаймні, я не бачу саме цього чоловіка. Саме з цими горішками для саме цих білочок. Клумба гарна в Молдові. Я вже теж ми раніше показували, тут висадили сакури замість хвойних дерев, які похворіли, видно, що дерева похворіли, їх треба було зрубати. Висадили сакури, і сакури вже квітнуть. О, дивіться. Пройде ще час, сакури ще більше підростуть, стане ще гарніше. Ну, як на мене, це дуже гарний варіант. Сакури біля Молдови.
Так. Але дивіться, якщо вийти прямо, повернути ліворуч, то вийдемо зразу. Ну не зразу, а так сім-вісім хвилин вийдемо до бювету. Ми так пройдемося трошки. Аж до самого бювету йти не будемо, у нас є неодноразове відео звідси. Як це від самої Молдови, але вже щоб просто зорієнтуватися, куди йти. Бо насправді, якщо ви повернете не туди, ви все одно вийдете до бювету. Ну просто що дійдете до бювету не найкоротшою дорогою. Я думаю, це не проблема. Прямо південний. А, там і дитячий майданчик. Теж і лежаки в південному завжди розміщають. Ну, тільки от ніколи відпочиваючих не видно. Але хто казав, що це мінус, та? Це плюс. Ну а тут, де ми йдемо, тут раніше завжди був базарчик. І так люди виносили, на автомобілях привозили, та все продавали, навіть ковбасу. Не то ж там взуття, алкоголь, одяг. Ну, зараз чомусь ніхто нічого не продає. Ну, чому ніхто не продає, легко догадатися, тому що мало хто що мало купує.
Ощути разницу, да?
Ну і тут так, щоб зрозуміти, направо доріжка оця, бачите, то до Перлини, до Шахтаря, до Карпат можна вийти. Туди це до Кристала, до Сільпо, до Алмаза. Ну, не Сільпо вже тепер треш. А от до Бювету найшвидша доріжка це прямо сюди. Але в будь-якому випадку, навіть якщо ви підете чи лівішою, чи правішою доріжкою, ви все одно вийдете до бювету. Просто будете йти п'ять-сім хвилин довше. А отак, якщо підете отут, як я вас веду, цією стежкою далі прямо, прямо, прямо і аж до сходів. І аж до сходів, так, які ведуть до бювету. Ви вийдете до бювету. Це є найкоротша дорога від Батьківщини і від Молдови до бювету. Та, вибачте, що я так розказую докладно, бо у нас є багато відео, де я йду від бювету до Батьківщини. Нам кажуть, а от зробіть відео від Батьківщини до бювету. Ми бачили, як дійти від бювету до Батьківщини, а ви зробіть як від Батьківщини до бювету. І про Молдову такі самі пропозиції. То от звідси вже далі, я думаю, не заблудитесь. А взагалі гарно в Трускавці. Чуєте, як пташки співають? Краса.
Не знаю, не будемо бавитися ми в ту гру, що знімаємо, поки людину не зустрінемо. Ми так можемо до бювету дійти, нікого тут не зустріти, ви ж вірите, та... Хоча це дванадцята година.